Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. Окупанти визнали ефективну атаку українських дронів на порт. Заступник гауляйтера Балицького Антон Тіцький повідомив, що сім безпілотників пошкодили інфраструктуру Бердянської філії адміністрації морських портів Азовського моря. Всього Бердянський порт, за його словами, атакували десять дронів. Внаслідок роботи протиповітряної оборони окупантів є пошкодження будівель у центрі міста. За даними окупантів, постраждало троє людей. Вони отримали травми легкої та середньої тяжкості. Через атаку на порт окупанти оголосили вихідний день в Бердянську. При цьому вони активно працюють над тим, щоб переконати усіх, що атака дронів була спрямована проти цивільного населення. Тільки мовчать про результати роботи своєї протиповітряної оборони. А ввечері гауляйтер Балицький взагалі заявив, що під якимись завалами знайшли тіло літньої жінки. Де саме це сталося та скільки було років жертві, він чомусь не повідомив. Наступного дня російські пропагандисти проговорилися про пошкодження борту як мінімум одного корабля. На оприлюднених відео старанно намагалися не знімати причали, які знаходяться у внутрішній акваторії порту. Проте, коли Балицькому показували елементи, які вразили порт, повідомили, що саме такий набір металевих шариків і пробив борт корабля. У Бердянську на початку тижня підірвали залізничний міст між будівлею водоканалу та автомийкою по Східному проспекту. Особливо гучно було в мікрорайоні Колонія. Окупанти одразу написали, що ніякого вибуху не було. То все військові навчання. Після спростування окупантів всеукраїнські ЗМІ повідомили з посиланням на джерела в головному управлінні розвідки, що міст було підірвано для укладення логістики ворога спротивом Бердянська спільно з розвідкою. Гауляйтер Балицький заявив, що з першого листопада мешканцям окупації не можна виходити на вулицю з двадцять другої години до п'ятої ранку. Раніше заборона на пересування тривала з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої нуль нуль. Днями набігу окупантів зазнали будинки О С Б Б в мікрорайоні Скловолокно. Представники так званої комісії з виявлення та обліку безхазяйного майна опечатали ряд квартир, власники яких виїхали з Бердянська. Як йдеться в залишених разом з печатками повідомленнях, приміщення мають ознаки безхозності, начебто через заборгованість за житлово-комунальні послуги. Проте бердянці кажуть, що за опечатаним житлом доглядали і послуги сплачували, а в деяких квартирах навіть проживають квартиранти. Тож про безхозність не може бути й мови. Люди підозрюють, що наводку на такі квартири здійснюють голови О С Б Б. Власникам дають місячний термін, аби особисто надати документи на право власності. Також окупанти публікували черговий перелік безхазяйного майна, яке вони хочуть вкрасти на тимчасово окупованій території Запорізької області. Об'єктів в самому Бердянську немає, але є у селище Бердянське.
сорокачотирирічного бердянця звинувачують у публічних закликах до здійснення екстремістської діяльності. За версією окупантів, шістнадцятого квітня чоловік опублікував у соцмережі зображення людського черепа з одягненою на ньому армійською каскою, що має пошкодження та символіку з пояснювальним написом, який містить нібито заклик до екстремізму. Йому загрожує до п'яти років тюрми. Окупаційна влада заявила, що запущені в роботу усі котельні Бердянська. Місцеві у чатах обговорюють, що хтось почав отримувати тепло раніше, а в когось досі батареї холодні. Також у мережах люди скаржаться на затримки з виплати заробітної плати на місцевій тепломережі. Окрім цього, бердянці очікують, що, як і минулого року, у місті буде багато поривів на тепломережах. Але, незважаючи на ці заяви, бердянці впевнені, що якісної заміни теплотрас у місті не проводилося. Керівниця окупаційного міністерства освіти Тетяна Дубинська похвалилася новою нагородою. Цього разу це пам'ятна медаль ен ка ве де, присвячена сто сорока семиріччю від дня народження Дзержинського. Дубінська щиро пишається такою відзнакою та вважає, що вона її заслужила. Отримала вона її за значний внесок у патріотичне виховання підростаючого покоління регіону, а насправді за активну роботу у розбудові мілітаристських рухів при окупованих учбових закладах Запорізької області. За її ініціативи в окупації працює вже більше десяти профільних класів, які готують майбутніх військових та силовиків для Російської Федерації. Окупанти запустили регулярний рейс Мелітополь-Ростов. Їздити автобус буде через Бердянськ. Дорога в один бік триватиме вісім годин. Це час без урахування перевірок на кордоні між територією України та Росії, які є досі. Три роки знадобилося гауляйтеру Балицькому та багатій Росії, щоб запустити звичайний автобус за маршрутом Мелітополь-Ростов. І за словами Балицького, до реалізації цього так званого масштабного проєкту дотичні майже всі – Росавтотранс, Мінтранс окупованої частини Запорізької області, Автотранс, а ще безліч чиновників. Тому такому абсолютно звичайному для адекватної людини явищу зрадник щиро радіє і розповідає, що він вже мріє про автобуси з Мелітополя до Запоріжжя та Києва. Ще цистерни з паливом для окупаційної армії спалили українські дрони. Про загоряння повідомили самі окупанти. За їх інформацією, двадцять сьомого жовтня в Чернігівському районі влучні безпілотники уразили залізничні цистерни з нафтопродуктами. Постраждалих немає. На тимчасово окупованій території Запорізької області військовослужбовець Російської Федерації, що раніше вже був засуджений, ліквідував десять солдатів Росармії, коли ті спали, повідомляє досьє шпіона. Мова про Максима Андрійовича Федорченко, військовослужбовця другої штурмової роти В тридцять восьмої окремої мотострілецької бригади. Далі він зник у напрямку населеного пункту Пологи.
Окупанти знесли двадцять один будинок у Маріуполі. На їхньому місці будують іпотечне житло для росіян. Жителів залишили на вулиці. Мешканці житлового мікрорайону по проспекту Металургів вийшли на мітинг. Подібні акції протесту набувають вже масового характеру. У тимчасово окупованому Маріуполі спостерігається інтенсивне переміщення військової техніки супротивника. Армія Російської Федерації направляла автоцистерни, боєприпаси та військовий персонал у бік міст Бердянськ та Волноваха. У напрямку Бердянська противник перекинув понад двадцять вантажівок різного типу та призначення з військовослужбовцями, а також п'ять автоцистерн великого обсягу. Сильно вибухнуло двадцять дев'ятого жовтня в окупованому Луганську. За уточненими даними, було вражено артилерійський склад Б К, повідомляють українські ЗМІ. Тим часом окупаційна влада вирішила евакуювати мешканців Кам'янобродського району, які проживають поблизу промислової зони, повідомив глава так званої Л Н Р Леонід Пасічник. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.